Шановні депутати, шановні гості, розпочинаємо спільне засідання депутатських комісій в змішаному форматі. На порядку денному у нас три питання. Будь ласка, всі питання і порядок денний в нашій групі викладені. У кого є доповнення до порядку денного або зауваження, будь ласка? Немає. З приводу другого і третього питання у нас є гості. Ми надаємо слово, будь ласка. Ви представтеся, хто ви.
Можливо, спочатку Олена Олександрівна презентує це питання, а потім ми вже надамо слово.
Ага. Добре. Да.
Шановні депутати, ви вчора бачили в групі два проекти рішень і виникла така необхідність
Подойдите, пожалуйста, ближе к камере, чтобы вас слышали люди, которые ведутся.
Так, сюди?
Спасибо.
Да, добре.
І голосніше.
Да, добре. Значить, ви бачили проекти рішень вчора в групі. Виникла така термінова необхідність в зв'язку з тим, що надійшли дві заяви. Перша заява від товариства з обмеженою відповідальністю «Лідер». Заява щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності загальною площею 11 гектарів. І друга заява від товариства з обмеженою відповідальністю «Укрспецстрой Плюс», також про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності площею 12,10 гектарів. Для того, щоб ви зрозуміли всю ситуацію, я трішки повернуся до попередніх подій 2021 року, бо саме в 2021 році ми розглядали дані масиви питання по земельним ділянкам. На графіки ви бачите, це населений пункт Ковалівка. За межами населеного пункту є дві ділянки. Ці дві ділянки, зараз вони подроблені. Ізначально вони були площею по 15 гектарів кожна. У 2018 році розпорядником даних земель за межами населених пунктів був Головне управління Держгеокадастру Миколаївської області. На підставі наказів Головного управління Держгеокадастру, дякую, були ці земельні ділянки передані в оренду Етерія Солар 2. Значить, подалі. Значить, договори були заключені, договори від 2018 року терміном на 30 років. Це були дві ділянки цілісні по 15 гектарів. Станом на 21 рік, уже коли у нас пройшло об'єднання, децентралізація, Ковалівська сільська рада стала частиною Ольшанської селищної ради, у 2021 році ці юридичні особи Етерія Солар, Етерія Солар 2 зверталися до нас із заявами щодо припинення договору оренди, так як ми стали правонаступником цих земельних ділянок. Значить, на підставі їхнього звернення, рішення сесії, ці договори оренди були припинені. Потім, після припинення, був поділ цих земельних ділянок. Ви бачите, кожна з цих земельних ділянок, тут 15 гектарів, вона була подроблена на земельні ділянки 2 гектари і менше 2 гектарів. І на ці ділянки зараз без площі, це 2, 2, 2 і 1, 60, були укладені договори оренди. Вони в нас діючі з 2021 року. Я вам зараз зазначу цих орендарів. Значить, це Етерія Солар, Етерія Солар 2, Форс Солар і Інці Піві. Це чотири земельні ділянки, на які була розроблена нормативно-грошова оцінка, затверджена. Тобто ви розумієте, що на 15 припинені, поділені, і ось на ці чотири земельні ділянки у нас діють договори оренди. Нормативка тут затверджена, я вам зазначу, бо я розумію, що ви цього, ну, вже не можете пам'ятати. На земельні ділянки оці чотири, які знаходяться в оренді з 2021 року, нормативка була затверджена, орендна плата складає, я чотири діляночки назву, 57 тисяч 180 гривень, 57 тисяч 180 гривень, 45 тисяч 745 гривень і там четверта діляночка 1,6, вона трошки менше площею, 37 тисяч 168 гривень. Всі інші ділянки, які ви бачите з позначками площі, вони не в оренді. І на ці земельні ділянки, саме на ці звернення від двох юридичних осіб, які я вам зачитала, ТОВ «Лідер», ТОВ «Укрспецстрой». Значить, для того, щоб ці дві земельні ділянки подалі передалися в оренду, для них треба розробити нормативну грошову оцінку. Відповідно, ці юридичні особи, які я вам зазначила, від яких надійшли заяви, звертаються з проханням надати дозвіл на розроблення нормативно-грошової оцінки. Це значить, що нормативно-грошова оцінка розробляється, вона відповідно до законодавства підлягає затвердженню. Коли вона затвердиться, з неї ми беремо якийсь відсоток орендної плати, коли ми передаємо ці земельні ділянки в оренду. Земельні ділянки для сонячної енергетики 1401. Скажіть, будь ласка, є питання?
Тобто з правої сторони від дороги, я розумію, там буде ділянка одна, потім буде кусок пустого, да, і знову буде.
Ні, не буде пустого, тому що, дивіться, всі ці два масиви 15-15, це земельні ділянки, які переведені там, ну, ще в 2018 році із сільхозземель в землі енергетики.
От там, де.
Це значить, що вони передбачені для земель енергетики. Сонячні панелі, як це сформувати, не знаю. Тобто 4 ділянки вже знаходяться в оренді 2021 року, всі інші не в оренді. Тобто зараз ми розглядаємо питання, щоб подалі ці ділянки також працювали, від них надходила орендна плата і їх використовували відповідно до цільового призначення 1401 для сонячної енергетики.
Є питання?
Можливо, дамо слово.
Да, я думаю, що давайте ми запросили представника від заявників юридичних осіб, і тому да.
Скажіть, будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові.
А я не чую. Не вийти чи ні?
Да,
Краще, да, щоб вас чули люди, які знають.
люди приймали.
Хочу.
Доброго дня всім. Я представник цих двох компаній «Лідер» та «Укрспецстрой Плюс». Ми маємо намір отримати від вас дозвіл на укладання в майбутньому договорів оренди. Однак на сьогоднішній день виникло питання щодо розробки технічної документації. Це рішення є попереднім, це не стосується поки що оренди, це тільки на розробку технічної документації. Після розроблення ми подамо її на ваше затвердження, і з, скажімо так, даних цієї нормативної грошової вже буде видно, скільки буде оренда. Компанії, які подали заяви, вони не є новоствореними. Це не компанії, які там, скажімо так, однодневки, просто взяти в оренду і тримати. Я вам можу надати, я просто їх взяв, це витяги з Державного реєстру речових прав. Ці компанії мають у власності по 2-3 вже побудовані електростанції. Це Вінницька область, Гайсинський район, це Запорізька область і Херсонська. Вони працюють, орендну плату сплачують і проблем поки що немає. Скажу, що ми працюємо з 2016 року з цією компанією. В грудні місяці ми отримали дві земельні ділянки: це Новий Буг місто та село Пришиб Березнегуватської селищної ради. Отримали в оренду земельні ділянки в грудні, в січні вже почали будівництво. Саме будівництво триває десь приблизно 3 місяці. Чому ми зараз подаємо заяву, щоб ви розглянули хоча б надання дозволу на розробку технічної документації? Бо ми плануємо забудувати її до червня місяця. Ну, якщо вже, скажімо так, ви надасте її в оренду, то до червня місяця вже повинна бути генерація. Тобто отримання технічних умов і початок генерації електричної. Якщо є якісь питання, задавайте, я вам поясню.
Я як староста Ковалівки, можна запитання?
Так, будь ласка.
Я почула від вас, що ви податки сплачуєте, так? Питань нема. Співпраця із старостатом, ну, з місцевою владою.
Напряму.
До вас, крім податків, мене цікавить, до вас можна буде звернутися там за допомогою якоюсь там, якщо у вас буде там працювати техніка, можливо, там будуть у вас грейдера, я не знаю, можливо, там порівняти дорогу в селі.
Да.
Це як спонсорська допомога, це безкоштовно мене цікавить.
Да, але я не буду вам розказувати, що у вас буде золоті гори і все ми вам тут дамо, тільки надайте цю земельну ділянку. Я вам поясню, як це працює. От по тим об'єктам, проектам, які я вже знаю. Коли ми отримуємо, реєструємо право оренди за цими земельними ділянками, розпочинаються будівельні роботи. Розробляється документація, дається дозвіл, ми починаємо працювати. Працівників сезонних ми набираємо з сіл, які, ну, або місцевості, місцевих жителів. Після завершення будівництва залишається 3 електрики, якщо не помиляюсь, і десь 10 до 12 осіб в охорону. Це постійні працівники. Всі інші вони по ЦПК, ні, це ваші.
Це ваші, це місцеві.
Ми залучаємо їх з місцевих, да. Тому є інженера, які приїдуть сюди налагоджувати, а є ті, які різноробочі будуть тут працювати.
Тобто інженера будуть ваші, а робочі будуть наші.
Да, да. По завершенню вже вирішується, якщо у особи є фах, наприклад, там допуск електрика, там, не знаю, третє, друге, то є умови укладання з ним трудового договору, він буде працювати. Охоронна фірма також заходить, але вона по практиці набирає осіб з місцевих.
Місцеві.
Да. Стосовно грейдера, надання якихось спонсорів, це все обсуждається. В розумних пределах це все робиться, ніяких проблем немає. В Афанасьївці, Снігурівському районі колишньому також була, там і грейдером і дорогу, ну, рівняли, не зрівнювали, робили. Але я вам не буду казати, що це буде золоті гори. Так, все вирішується, якісь проблемні питання, надання техніки, надання спеціалістів, ну, тобто, це можливо.
Є ще питання? Ви нам залишите відповідь?
Так.
До матеріалів.
Скажіть, ще, будь ласка, у вас по заключенні договори ви назвали Новий Буг, Березнегуватська сільська рада. А тут який відсоток від НГО у вас там укладені договори?
Так, значить, дивіться, там дві ситуації. В місті Новий Буг земельна ділянка знаходиться в межах. Орендна плата складає 4% нормативно-грошової, і сума орендної плати складає 450, якщо не помиляюсь, тисяч на рік. В Березнегуватській селищній раді вона знаходиться за межами, там 5% і там 370. Ну, тобто, от, якщо брати 10 гектар, то це приблизно 400-450 тисяч орендної плати. В даному випадку ми порахували тут 20, тут буде десь, ну, скажімо так, 35-40, десь 80, 800, 850-900 тисяч.
Ми ж з вами ще не голосували відсоток оренди.
Да, але це середня, да, це виключно скажімо так, підрахунки попередні. А як будемо вирішувати? Зараз ми відсоток не вирішуємо. Ми, ну, на сьогоднішній день ми виключно розробляємо технічну документацію. Коли ми будемо бачити цифри нормативної грошової, тоді ми будемо з вами, скажімо так, определятися, який буде відсоток, яка сума буде сплачувати. Якщо.
А скажіть, а ви скважину не б'єте по своїм підприємстві? Будете бити? Вам вода не потрібна.
Я вам більше скажу, ще приїжджають геодезисти і перевіряють, чи є в землі скала, бо вони ж бурять, і от у нас в Пришибі є велика проблема, там скала виявилася. Так, земельна ділянка гарна, але виявили вже скалу. І йде удорожчання проєкту, це більше. Отак. А у вас скважина потрібна в Ковалівці?
Нам потрібно, да, дві. Дві. Ну, якраз там, де ви будете, дві. Ні, перше нам потрібно там, де ви будете стояти, якраз там відділення потребує нас води. Я думала, може вже підключитися до вас. Дві.
Ні, ні, скважина ні.
А яка група по електробезпеці вже для працівників достатньо, щоб працювати?
І ще раз не зрозумів.
Група по електробезпеці потім, щоб працювати для працівників, якої достатньо? Третя, четверта, електрика.
Електрики, електрики.
Це буде, це не зі мною. Моя задача це юридичний супровід, а вже коли приїдуть, тоді буду спілкуватися.
А, ну все. Все.
А зарплати підсобних робітників, ну, ті, що будуть нас наймані наші.
Я вам скажу. Ну,
Ви не знаєте, яка це буде мінімалка, чи це буде більше мінімалка?
не менше мінімалки, 100%.
Ні, я зрозуміла, що не менше.
Ні, ну, трошки більше. Я вам скажу, от по практиці Афанасівка, це Снігурівський район, то там дуже було мало людей, і в них зарплата була інша, ніж, скажімо так, по іншим проєктам. Але вони відмовлялися, ми вимушені були з інших залучати людей і привозили їх, і, ну, тобто там цілий процес. Якщо люди захочуть,
Я їх не знав. На другі теж.
да, але ж повинні розуміти, з ними вкладається цивільна правова угода. І у нас були випадки, коли є і кримінальне провадження, коли людей ми залучаємо до роботи місцевих, вони потім починають.
Ну, то це понятно.
Ну, зрозуміло, так.
Да, да. Зарплатня найнижче мінімальної, ці страхові будуть за цей період сплачувати. Це бере на себе.
Ясна ситуація. Та хватає там.
Так, є ще питання?
Да.
Пиляй, що хочеш.
Нема.
Запитання.
Дякую.
Є запитання?
Немає запитань.
Доповнень немає? Ну, дякуємо вам за доповідь.
Дякую, дякую.
Ми можемо вас відпустити.
Так, є пропозиція питання номер 2 про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок ТОВ «Лідер». Та третє питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок ТОВ «Укрспецстрой Плюс». Винести на розгляд сьогоднішньої 53-ї позачергової сесії селищної ради. Будь ласка, заперечення є?
Ні.
Ні, нема заперечень.
Нема.
Розглянуємо перше питання про звернення депутатів Ольшанської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
В нашій групі депутатів дев'ятого скликання було оприлюднено проект рішення та текст звернення. Запитання, текст звернення зараз ще раз перечитати. Давайте, наверное, зачитаю, да? Звернення депутатів Ольшанської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Ми, депутати Ольшанської селищної ради, занепокоєні ситуацією, яка виникла останнім часом з подачі протиукраїнських сил і спрямована на дискредитацію президента України Володимира Зеленського та ставить під сумнів єдність українського народу і непохитність нашого прагнення відстояти цілісність і суверенітет держави України. Переконані, що всі ці заяви – політичні ігри, націлені на похитнути нашу єдність. Проте ворогам України не вдасться реалізувати свої підступні плани. Ми підтримуємо нашого президента і разом з ним будемо й надалі боротися за майбутнє нашої держави. У найважчі часи для України президент Володимир Зеленський став лідером, який не зламався під тиском ворога, а згуртував націю, заручився підтримкою світових лідерів і став голосом країни в момент смертельної загрози. Сьогодні Володимир Зеленський щоденно працює над посиленням обороноздатності України, забезпеченням військових необхідною допомогою та зміцненням міжнародної коаліції на підтримку нашої країни. Попри будь-які спроби дискредитувати лідера держави, очевидним залишається одне – президент відстоює національні інтереси України. І тільки український народ має право давати оцінку його роботи. Тільки народ України вирішитиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Підтримка президента – це підтримка незалежності, суверенітету та майбутнього нашої держави. Разом працюємо на перемогу. Депутати Ольшанської селищної ради 5-го скликання. Пропонується проект рішення такого змісту. Перше. Прийняти звернення депутатів Ольшанської селищної ради 9-го скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Друге. Направити зазначене звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України та Кабінету Міністрів України. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань законності, депутатської діяльності, освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення та роботі з молоддю. Будь ласка, <clears throat> в кого є що сказати? Будь ласка.
Шановні депутати, я думаю, ви розумієте, що це рішення, воно не є політичним. Ми підтримуємо саме людину, яка на міжнародній арені представляє нашу державу, людину, яка стала лідером і веде нашу країну до перемоги. Але, як ви бачите, насправді ці певні коливання в глобальній політиці призводять до певних дій. І я думаю, що ми підтримуємо рішення, процитую, ніяких рішень про Україну без України. Тим самим ми повинні показати, що ми єдині, що ми підтримуємо людину, яка представляє наші інтереси. Тому є у вас запитання, доповнення? Немає.
Так, пропонується даний проєкт рішення розглянути на сьогоднішній 53-й позачерговій сесії селищної ради. Заперечення в когось є? Ні. Ну, стосовно проведення сесії ми будемо.